Готував удари рашистів по аеродромах на Кіровоградщині. До п'ятнадцяти років ув'язнення засудили ще одного агента еф ес бе, зрадник родом із Кропивницького. Ворожий розвідник мав збирати по максимуму інформацію про технічний стан українських летовищ, можливу наявність на них бойових літаків та складів боєприпасів. Серед завдань було й виявлення місць розташування пе пе о та моніторинг можливих влучань по льотній інфраструктурі регіону. Усю зібрану інформацію навідник передавав куратору, а це кадровий співробітник п'ятої служби еф ес бе, що наразі перебуває в тимчасово окупованому Криму. Зазначу, завербували засудженого зрадника на початку дві тисячі двадцять третього року.
Влітку дві тисячі двадцять третього року його було затримано співробітниками ес бе у під час здійснення ним так званої дорозвідки з метою коригування ворожих обстрілів одного з військових аеродромів поблизу міста Кропивницького. На підставі зібраних ес бе у доказів його визнано винним та засуджено до п'ятнадцяти років позбавлення волі з повною конфіскацією майна за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада у воєнний час.
Впіймали на гарячому. У селі Верблюжка, що на Кіровоградщині, затримали та оштрафували палія сушняку. Про підпал службу порятунку повідомили місцеві жителі. Після спілкування з ними інспектор Де Ес Ен Ес та дільничний поліцейський оперативно вирухували винуватця та заскочили його, коли той саме для пришвидшення вигоряння поля підпалював його з другого боку. Сам палій пояснив, так готував майбутнє пасовище для корів. За це адміністративне порушення винуватця оштрафували на три тисячі шістдесят гривень. Загалом від початку року в області виникло в межах трьохсот пожеж на відкритих територіях. Вигоріло більше ста десяти гектарів землі. Принагідно у службі з надзвичайних ситуацій нагадують, випалювання сушняку суворо заборонено та карається.
Штраф згідно Кримінального кодексу України за підпал сухої рослинності становить до ста п'ятдесяти трьох тисяч гривень. Також передбачається Кримінальним кодексом позбавлення волі до десяти років, це найбільший термін, найважкіше покарання, якщо підпал призвів до тяжких наслідків або смерті, стаття двісті сорок п'ять Кримінального кодексу України.
Зустріч героя. У Аджамці Кропивницького району громада привітала на рідній землі нацгвардійця Єгора Володіна, який понад півтора роки пробув у російському полоні. Про це на своїй сторінці у соцмережі повідомила та опублікувала щемливе відео зустрічі вчителька й волонтерка Ольга Новак-Негода. Єгор Володін, оборонець Азовсталі, у полоні перебував із травня двадцять другого року. Разом із іншими двісті сімома захисниками був звільнений в рамках п'ятдесятого обміну полоненими тридцять першого січня цього року.
п'ятнадцять тисяч живців ялинок та ялівцю вирощує вдома житель Новомиргорода, що на Кіровоградщині, Іван Зеленянко. Хвойним бізнесом чоловік зацікавився кілька років тому, коли працював у Польщі, де й познайомився тепер вже із колегою-власником садового центру. Повернувшись на батьківщину, Іван і собі взявся за вирощування туй, ялівця та ялинок. Три роки витратив на навчання, набуття досвіду. Зрештою відкрив власну справу. Тепер має свої хвойні теплиці та продовжує вдосконалюватись.
Їздимо, ось, ну, записався на Западному Україні, там є люди, дуже в них серйозний вже бізнес. А вони теж надають навчання по лікуванню дерев, формування штамбів, стрижки, як правильно чистити дерева, тобто як правильно посадити, де є цільникова зона, яка, щоб та туя прийнялася. І, ну, багато є цікавого. Є ще у нас проходять онлайн, ми зараз вивчаємо ландшафт, як правильно садити, тому що можна сто дерев посадити і буде хтось знайшов, можна посадити десять і буде дуже гарно. Найголовніші правила для вирощування хвойних дерев – це правильно підібрана торфосуміш, правильно, правильний підібраний полив, щоб не було пересихання, і сонце. Все є в Україні, це все береться із дерев, які вже там більші, нарізаються, наприклад, живці, приготовляються касети, ми вже починаємо живцювати, і в ітогі виходить вже тут, ну, корні, дерева, касети, і так вже вони починають рости, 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 і вже більше, більше, більше.
Цього ж року підприємець скористався допомогою держави і отримав грант урядового проєкту «Є робота». сто п'ятдесят тисяч гривень вистачило на облаштування трьох теплиць, закупівлю сировини та навіть мототехніку. Каже, масштабування вирощування саджанців – це черговий крок на шляху до мрії і головної цілі – створення потужного садового центру.
Держава надає такі гранти, я особисто людям, яких є гарні ідеї, хай не бояться, хай пробують, в них все вийде. Тому все залежить тільки від вас, наскільки ви любите свою справу і наскільки ваша буде успішна ідея. І, ну, в принципі, можна реалізовувати, і все у вас вийде.
Іван пояснює, хвойними зайнявся, бо вони мають кілька переваг над іншими представниками флори. Вічно зелені насичують повітря антисептичними речовинами, а ще просто гарні і милують око заспокійливою зеленню навіть взимку.
Хвоя – це гарно, це дуже корисно для вашого здоров'я і завжди радує глаз. Мені подобається, і я цим хочу займатися. Я сюди багато трачу часу, щоб знати все про хвою. Чисто про хвою.
двадцять п'ять тисяч квадратних метрів доріг відремонтують за майже двадцять п'ять мільйонів гривень. У Кропивницькому в розпалі відновлювальні роботи на автошляхах. Загалом на їх утримання в бюджеті на рік передбачено п'ятдесят шість мільйонів гривень. Буквально вранці усунули ямковість під мостом по проспекту Винниченка, а це вже готують покриття під відновлення на Абдрахманова. Загалом поточним ремонтом цьогоріч охоплять понад сотню вулиць обласного центру. Критичними комісія, яка інспектувала покриття після зими, визначила двадцять п'ять тисяч квадратних метрів доріг. У березні ка пе «Універсал дві тисячі п'ять», яке утримує мережу, закупило необхідні на перші місяці робіт матеріали. Про це повідомили під час тематичного брифінгу в міськраді.
В кінці минулого року придбали ще одну установку ямкового ремонту. У нас з другого квітня в місті працює дві одиниці. До квітня місяця всі необхідні матеріали, які потрібні для усунення ямковості в місті, і паливно-мастильні матеріали підприємством були закуплені. Цього об'єму матеріалів асфальтобетону і бітумної емульсії вистачить, якщо будуть сприятливі погодні умови, і ми щодня будемо працювати, вистачить до червня місяця включно. І ми ці двадцять п'ять тисяч квадратів цим об'ємом, двома уярами і трьома бригадами асфальтувальників, які працюють на сьогоднішній день в місті, в принципі, плануємо закрити.
Щодо капремонтів, то вони під питанням. Є кілька масштабних проєктів, які міський бюджет самотужки не витягне. У ньому закладено на цей рік тридцять чотири мільйони для співфінансування із бюджетами вищих рівнів. Проте ні обласний дорожній фонд, ні профільні державні наразі не працюють.
Тобто частина коштів, якийсь відсоток ми тримаємо на виконання капітальних ремонтів тридцять чотири мільйони гривень. Якщо далі в перспективі до середини цього року не буде ніяких державних підтримок в плані капітального ремонту вулиць, то ми тоді ці кошти будемо перерозподіляти, можливо, на якісь інші заходи, на які я не скажу, це, можливо, будуть і не роботи, пов'язані з ремонтом доріг чи щось інше, можливо, це будуть якісь інші потреби, в першу чергу військові.
Коли ти приймаєш замовлення, тобі буде потрібно записувати замовлення. Тобі для цього потрібен блокнот. Тримай блокнот і тримай ручку.
Роман засвоює поради досвідченіших колег. Сьогодні в юнака перший робочий день офіціантом в одному із кафе Кропивницького.
Ваше замовлення готове.
Від народження лікарі діагностували в Романа аутизм. Парубок доволі замкнутий, йому важко висловлювати думки. Не всю інформацію здатен запам'ятати. Серед ровесників Роман наче біла ворона і часто терпить від них насмішки через свою особливість, бідкається матір.
Наприклад, можуть сміятися з його поведінки або показувати пальцем, що от людина йде і сама до себе сміється. Оце мене може ображати. Розуміння цього повинні діти навчатися ще з малих літ, що є люди, які відрізняються від них, що є люди трошки інші.
У Романа технічна освіта, але влаштуватися на роботу за фахом не може. Коли дізнаються про діагноз, роботодавці відмовляють. І такі випадки не поодинокі, розповідають в організації «Серце матері», яка опікується людьми з аутизмом. Однак в інклюзивному середовищі особам з аутизмом працювати цілком до снаги, переконані в організації «Серце матері».
Щоб комфортно працювали люди з аутизмом, їм потрібен спеціальний помічник, який буде їх направляти, тому що люди, вони унікальні, вони не люблять шума, їм потрібна монотонна, монотонна праця, але їх потрібно навчати, уже навчати зараз.
Аби розвіяти стереотипи про немічність людей з аутизмом, організація влаштувала просвітницьку акцію. З власниками кафе домовилися, щоб дозволили молоді попрацювати офіціантами. Участь в експерименті взяли четверо хлопців та дівчат. Увесь день приймали замовлення та розносили їжу.
Я помився, трошки втомився, але все вийшло.
До роботи офіціантів у відвідувачів жодних претензій, одні компліменти.
Мені було дуже приємно поспілкуватися з цими молодими людьми. Ну, я не почула, не відчула різниці взагалі. Скоріше мені дало зрозуміти те, що такі молоді люди – це звичайна молодь, які теж мають право бути соціально активними, працювати, розважатися, тобто бути повноцінними членами нашого суспільства.
Нині люди з аутизмом в закладі не працюють, розповідають в адміністрації. Проте взяти на роботу таку особу готові, якщо вона себе гарно зарекомендує.
В цілому на стажуванні ми могли би взяти людину, роздивитися її і з нею попрацювати, поспілкуватися. Людина має відповідати вимогах таких, як стресостійкова, також людина повинна бути морально готова, вміла спілкуватися з гостями.
Аутизм не хвороба, це неврологічна особливість, з якою народжується кожна сота людина на планеті. З аутизмом живуть навіть знаменитості, наприклад, Грета Тунберг чи Ілон Маск. Цей стан не лікується медикаментозно, але з допомогою фахівців люди дощу спроможні інтегруватися в суспільство та опанувати певні професії.
Наразі на Кіровоградщині проживають понад шістсот осіб з аутизмом. Практично кожен із них безробітний. Ініціатори акції сподіваються, що найближчими роками ситуація зміниться на краще, і держава все-таки забезпечить цих людей робочими місцями. Адже вони довели, що здатні навчатися і швидко опановувати нові для себе ремесла. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Міжшкільний ресурсний центр Кропивницького нарощує навчальні потужності. Запрацювала вже третя локація, де розгорнули одразу чотири майстерні – швейну, слюсарно-столярну, кабінет ай ті-технологій та клас безпеки. Наразі М Р Ц відвідують сім із половиною тисяч школярів. Аналогів нашим центрам немає в світі. І їх створили, сублімувавши і вдосконаливши світовий досвід, враховуючи вимоги української освіти та вподобання наших дітей. В найближчих планах створити ще й кулінарну лабораторію. У владі кажуть, важливо, що попри війну такі навчальні центри продовжують відкриватися, адже саме у них молодь отримує ґрунтовні навички із низки затребуваних на ринку праці професій. А обладнують майстерні найсучаснішим обладнанням, щоб дітям було не лише комфортно навчатися, але й щоб вони бачили, що виробничі потужності в Україні не стоять на місці. Це неабияк допомагає із профорієнтаційною місією, яку виконують центри.
І вибирають собі колір, який хоче, у нас зараз три завантажені: сірий, червоний і зелений. І на ті, хто хоче, на ті і друкуємо, відповідно. Захотів один, а на сірому у нас трішки, трішки більше захотів.
Ну як, гарно, да?
Да. Е, да, але оцей ось, о, просто що нема на сірого надруковане, а це дуже гарна якість друкує, набагато краще, ніж оці. Це прям такий дуже класний принтер, я вже всім кажу, я дуже в нього прям закоханий. Да, це ще ці два штучки, що останні були.
Дитина має можливість, ну, хоч елементарно визначитися. Вона е, технічного складу, чи вона е, ну, гуманітарного складу, чи вона там е, чисто теоретично, да, науковець буде, да, буде
Гуманітарного.
Та навіть не боятися цього станка.
там математик чи фізик.
А, а, а може навіть не визначиться щодо професії, але визна, ну, елементарні побутові навички, гвоздь забити хлопці.
От. От женщину треба навчити майбутню жінку, навчити електродрелью користуватися.
Я, а я вам скажу так, що він... Да,
У Кропивницькому з нагоди других роковин загибелі вшанували пам'ять майора Збройних сил України Дмитра Кондратенка. Спомини за військовим влаштували в обласному краєзнавчому музеї. На зустріч завітали рідні, друзі та бойові побратими захисника. Вони поділилися спогадами про воїна та його службу в армії. Також для відвідувачів музею створили експозицію з особистими речами та відзнаками героя. Рідні Дмитра розповідають, змалечку майбутній офіцер зростав допитливою та розумною дитиною, дружив зі спортом, займався гімнастикою, танцями, боксом і навіть тріумфував на світових першостях із пауерліфтингу.
В дев'ятнадцять років Дмитра призвали на строкову службу до Миколаєва, де він і оселився. Юнак хотів стати професійним військовим, тож підписав контракт зі Збройними силами. Згодом потрапив у Державну службу спецзв'язку. З першого дня широкомасштабного наступу росіян Дмитро перебував у Миколаєві та забезпечував комунікацію між командуванням і військовими підрозділами Зе Ес У. Захисник трагічно загинув у свій день народження двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року, коли окупанти обстріляли будівлю Миколаївської обладміністрації. Ракета залетіла в кабінет військовослужбовця. Шансів вижити не було. тридцятишестирічний військовий похований на алеї урочистих воїнських поховань Рівнянського кладовища в Кропивницькому. Посмертно Дмитра Кондратенка нагороджено орденом за мужність третього ступеня. В офіцера лишилася матір, дружина та п'ятирічна донька.
Він з перших днів, е, один з перших почав дронове наблюдення, відеонаблюдення вести, організував партизанське движення е, Запорожжя, Херсон, Миколаїв, Одеса області. І єдине, він держав од- єдиний оці всі з- звенья. Йому скидували е, розвідувальні оці дані, він обробляв і відправляв в Київ головне управління розві- розвідки.
Для нього відкривалися всі двері. Тобто він міг знайти спільну мову з будь-якою людиною. І мене завжди це дивувало, як з першого погляду люди йому довіряють і впевнено йдуть за ним. І неважливо, знають вони його десять хвилин, десять років, це неважливо. Завжди був от такий дуже впевнений в своїх силах.
Народжений творити, помер зі зброєю в руках. В музеї мистецтв у Кропивницькому відкрили меморіальну виставку полеглого військового Володимира Чорного. Митець родом з обласного центру. В старшому віці переїхав до столиці, де побудував кар'єру художника. Писав картини і гравюри, виставляв свої полотна на престижних виставках у різних куточках України. Спробував себе Володимир і в кінематографі. Зокрема, готував декорації для фільмів «Памфір» та «Наші котики», а також для кліпів музичних гуртів «Океан Ельзи» і «Танок на Майдані Конго». До того ж займався оформленням реклами відомих брендів. Коли ж розпочалася повномасштабна війна, Володимиру Чорному стало не до мистецтва, тому вирішив боронити Україну на фронті. Добровольцем приєднався до шістдесят шостої бригади імені Мстислава Хороброго, в складі якої на посаді головного сержанта звільняв Лиман, а ще утримував позиції на Сватово-Кремінному напрямку та в районі Мар'їнки. За весь час на передовій військовий з позивним «Кара» не раз виявляв мужність і винахідливість у боях із окупантами.
Втім, дев'ятого травня минулого року на Луганщині життя захисника обірвав танковий снаряд. Володимирові Чорному було сорок вісім. Виставку рідні захисника організували до дня його народження. В експозицію увійшли понад тридцять картин і гравюр Володимира Чорного та ще близько сотні його особистих речей і світлин зі знімальних майданчиків. В окремій секції розмістили оповідки воїна про будні на передовій. Відвідати виставку в музеї всі охочі можуть до двадцять четвертого квітня.
Роботи датовані дві тисячі п'ятим — дві тисячі одинадцятим роками. Вони з філософськими назвами, вони глибокі, метафоричні, вони з підтекстами. Володимир дуже гарно знав історію України, культуру України. Він був людиною глибоко енциклопедичними знаннями наповнений, і тому його твори не можна переглядати дуже швидко. В них є три підтексти, їх треба заглиблюватись, їх треба дивитися і відчувати.
Якщо в нього там нічого не приходило в голову, він не сидів і не насильно себе не заставляв малювати. Того що, ну, навіть коли я його просила там намалюй мені щось, він сидів такий, в мене нема натхнення. Ну, він не любив, коли насильно щось змушують його робити. Це все було за відчуттями, це все було за бажанням. Ну, от він все роб... І якщо він це робив за бажанням, в нього це завжди виходило. <laughs> До речі, зараз згадала, він завжди мені, коли щось малював, казав: Лена, як воно виглядає? Кажу, хорошо. Лена, повинно бути класно, а не хорошо.
Він був дуже відповідальним, в нього дуже гарно була розвинута логіка, він вмів читати карти. Якщо е, хтось і орієнтувався на міс-, на місцевості, то це тільки Вовчик. І його, його побратими хотіли висунути на командира відділення, тому що вони бачили, що йому не байдуже, він буде їх захищати, в нього добре працює е, якась така чуйка, він, він розуміє дуже добре ситуацію.
Я завжди знала, що за своїм чоловіком я буду як за кам'яною стіною. Він завжди, я все вирішу, будь-які питання, він за мною, за дочкою, він горою стояв.
Ірина – одна з моделей мотиваційного фотопроєкту «Рушійки змін». Розповідати про чоловіка в минулому часі жінка ніяк не звикне. Спецпризначенця Олександра окупанти розстріляли на Запоріжжі в перші дні широкомасштабного наступу. Смерть коханого стала для Ірини болісним ударом. Триматися допомагають лише теплі спогади про нього.
Це світлина з нашої фотосесії, це був подарунок моїй куми на мій день народження. Саме в цей день ми з Сашою подали заяву до ЗАГСу, і рівно через місяць після цієї фотосесії ми одружилися. Тобто у мене досить такі приємні спогади про цю фотосесію. Ну і це були як останні наші фото, коли він був живий.
Аліна теж взяла участь у зйомках. На фото позує з квітами, які до війни любив дарувати їй чоловік. Але зараз подружжя розділяють кількасот кілометрів. Аліна разом з дитиною у Кропивницькому, а Дмитро захищає українську землю під Куп'янськом. Бачаться тільки по відеозв'язку.
Скоро приїду додому, до тебе, до мами. Уже за вами скучив.
Тривала розлука нестерпна, жаліється жінка, тому іноді від смутку душать сльози, але занепасти духом не дає син.
Іноді я сиджу, плачу, а він підходить, каже: мама, чому ти плачеш? Кажу, та жалко, що папа не з нами, що він працює, що в нього така робота. Мама, ну він же ж працює.
Родину Інни війна також зачепила. Вже два роки нічого не чула про тата. Після бою з росіянами на Донеччині воїн безслідно зник. Але Інна сповнена надії, що батько живий. Каже, саме фотопроєкт і спілкування в колі однодумець додало їй віри та сил.
За війною, за нашими щоденними новинами негативними і так далі, ти десь іноді опускаєш руки, десь якісь депресії. Ну, от особисто я до цієї фотосесії пішла на зачіску, зробила макіяж, і я там дивлюся на себе і думаю, ні, я все-таки гарна. Ну, неважливо на те, що там повітряні тривоги, десь щось, ти все одно собі робиш настрій. Тому мені дуже сподобалося.
Фотопроєкт реалізували за підтримки уряду Норвегії та організації О О Н «Жінки в Україні». В експозицію увійшли десять портретів дружин та близьких військовослужбовців. Образи учасниці підбирали індивідуально. Для фотосесії взяли речі, які нагадують про коханих або асоціюються з незламністю.
Кожна дружина, кожна жінка, вона відкрила себе, вона побачила себе з іншої сторони. Вона змогла повірити в себе. Тому що, от, наприклад, у нас була одна учасниця, вона мама п'ятьох дітей, вона, але вона була вперше взагалі на професійній фотосесії. І вона дійсно побачила нову себе. І ми вважаємо, що таким чином ми їх і підтримали, і дали таке певне натхнення для того, щоб діяти, любити себе і розвиватися.
Фотовиставка експонувалася у волонтерському просторі «Хоробрих», після чого знімки подарували учасницям проєкту. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V. Запалили не на жарт. У Кропивницькому школярки виявляли кращих у черлідингу. Змагання відбулися в рамках національного спортивного проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». А приймав захід факультет фізичного виховання Центральноукраїнського державного університету. До регіонального етапу змагань з черлідингу вийшли десять шкільних команд. За регламентом на виступ юні черлідерки мали близько хвилини. Судді оцінювали техніку виконання, хореографію, злагодженість та артистизм учасниць. За результатами змагань третє місце розділили команди ліцею «Нова українська школа» та Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату.
Срібні нагороди дісталися вихованкам ліцею природничих наук, а золото змагань здобули школярки з муніципального колегіуму. Далі переможниці представлять Кіровоградщину на всеукраїнському етапі змагань.
Мене та моєї команди, я гадаю, що дуже гарні та добрі враження. Мені це подобається, тому що ми виступаємо, ми показуємо себе, е, даємо змогу нашій школі показати, що ми шостий А, ми такі гарні дівчата, ми вміємо те, ми вміємо те, і нам це подобається. Навіть якщо ми не виграємо якесь супер місце, але ми все одно будемо задоволені, тому що ми це робили для себе, для нашого задоволення.
Робота рук, синхронність, єдність е, рухів, просторове розміщення по майданчику дуже важливо, тобто діти повинні переміщуватись всім майданчиком. Потім повинні бути е, перебудови, да, малюнків з одного малюночку, коли діти ходять в інший малюнок, да, це також дуже важливо. Мало просто вийти і синхронно відтанцювати. Це не танці, і мало також вийти, показати красиві шпагати і зробити колесо. Це не гімнастика. Але черлідинг, він тим і прекрасний, і унікальний, що він поєднує і гімнастику, і спортивну акробатику, і танці.
Сьогодні наші учениці Кропивницького доводять, що ми за здоровий спосіб життя, що ми пліч-опліч крокуємо до перемоги, це командний дух змагань. І взагалі наші діти розвиваються, і кожен може проявити себе. Дуже активні наші діти, і це заходить, і це говорить про те, що наші вчителі, наші адміністратори, вони привчають дітей саме до здорового способу життя.
Від заснування до сучасності. В краєзнавчому музеї в Кропивницькому відвідувачам розповіли про історію заводу «Ельворті». Крім того, показали раритетні запчастини та обладнання, що виготовляло підприємство, а ще рідкісні документи і фото, пов'язані із заводом. Захід приурочили до ста п'ятдесятиріччя створення підприємства. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році на теренах Кіровоградщини його заснували англійські підприємці брати Ельворті. Завод спеціалізувався на виробництві землеобробної техніки. З тисяча дев'ятсот восьмого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки підприємство виготовило сто п'ятнадцять тисяч сівалок, найбільше в Європі. Під час Другої світової війни частину заводу евакуювали з Кропивницького. Підприємство переорієнтувалося на виготовлення боєприпасів та ремонт військової техніки. Фашисти знищили понад вісімдесят відсотків виробничих потужностей, але в тисяча дев'ятсот сорок шостому році завод відбудували, і вже за рік підприємство вийшло на довоєнні показники.
Сівалки постачали в п'ятдесят шість країн світу, виготовляли понад двадцять видів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році завод приватизували та запустили нові лінійки виробництва. Наразі Ельворті вважається флагманом машинобудування Кіровоградщини та всієї України.
Найцінніше у нас тут сіялка е, тис- е, зразка тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. Вона працювала аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, е, кінець дев'ятнадцятого і е, вже двадцяте століття. Це унікальна сіялка, більше двадцяти п'яти років вона була на конвеєрі у заводу Ельворті. Е, І вона удосконалювалась, але така вдала була конструкція. До речі, патент на неї мав сам Роберт Ельворті.
Взагалі у мене такий патріотизм <laughs> піднімається від цієї розповіді. Справді, завод поклав розвиток культурному, промисловому життю, ну і бюджетні, які були вливання важливі, вагомі. От, так що мені завжди цікаво цю тему слухати. Перспективи ще великі, і ми будемо чекати і сподіватися на те, що наш завод Ельворті ще дасть якийсь поштовх і сучасному життю в нашому місті.